Я запрошую до слова викладачку-методистку Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича Юлію Васюк-Аль-Хадіді. Матусю, щойно ви почули виступ її донечки, нашої славної Софієчки. Тема виступу – основні принципи відтворення традиційного пісенного фольклору Східного Поділля з нотних матеріалів польових досліджень. Вітаємо вас, пані Юлія. Доброго вам ранку, доброго
Вітаю, шановне товариство. Дуже приємно. Я сподіваюся, що я встигну тут все викласти, тому що у мене чомусь вибиває трохи зв'язочок. Почнемо з того, що фольклорний гурт «Мокоша», з яким я працюю, яким я керую уже тривалий час, з 2017 року, ой, це вже 17 років я ним керую, який я створила на базі вокального відділу Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича. Фактично 90% свого репертуару ми беремо саме з пісенного фольклору Вінницької області, з польових досліджень інших дослідників, етнографів, фольклористів та, зокрема, з тих, які здійснюю я сама і також мої студенти. Працюючи також із нотними матеріалами, з різними виданнями, ми помітили, що дуже є багато проблем і труднощів із відтворенням, власне, матеріалу з розшифрованих з нот, з видань різних. Ось, власне, перший, наприклад, зразочок, з яким я хочу вам поділитися. Це ось таке видання «Музичний фольклор Східного Поділля». Ось така пісня «Під білою березою». Тут написано, що вона купальська, але то не є достовірно, це є побутова пісня, ми всі дуже добре знаємо її мотив. Вона із села Антонівка Барського району Вінницької області. Бачимо, що досить просте розшифрування. Вона насправді мала би мати відповідні позначки, якими послуговуються фольклористи при розшифруванні такого матеріалу. Ось, наприклад, як за умовними позначеннями транскрипції Рибака, ось такі позначення, такі, які всі дуже добре ми знаємо. Але повертаючись до зразка, коли ми беремо у виданні, яке налічує кілька сотень сторінок, ось такого формату твір, ми зрозуміємо, що він звучав насправді абсолютно не так. І в мене є, власне, ці зразочки, записи, з яких були здійснені розшифрування. І я хочу вами ними поділитися трішечки, щоб зрозуміли, про що, чи чути.
Так.
Так, секунду. Це вже звучить, як Мокоша співає, а мені треба ось. О! Ось це, власне, є зразок автентичний, з якого було здійснено транскрипцію. Тут ми чуємо абсолютне двоголосся і дивізії в декількох голосах. Тобто ми розуміємо, що інформація, яка нам подана в транскрипції, є максимально мінімальною. Ну і, власне, ось як співає цю пісню мій колектив. Зараз я постараюсь його вивести на екранчик. Немає, так, відео?
Ні, немає.
Ось. Другий зразочок, який я хочу показати, це буде із села. Секунду, я тут дуже швидко перебігаю з вкладки в вкладку. Так, є. Угу. Із села Стіна Томашпільського району. Не хоче в мене навіть переходити. Ну, добре, менше з тим. Село Стіна Томашпільського району, і це пісня дуже гарна, яка називається «Зелененька павутинка».
Павутинка, по подвір'я кується, не хочай, Боже, спати, кається. Не хочай, Боже, спати, як повірно кається. І візьму Я вітеречка, та й піду я по воду. Ой.
Ну, як чуємо, дуже гарний вивід, дуже потужна нижня партія, мелізматична така. Власне, ось так виглядає її запис в нотах. Ми бачимо, що практично не відповідає, тому що ми маємо голий кістяк, і який, ну, практично нам не може сказати про ось цю неймовірну палітру, якою послуговуються справжні автентичні виконавиці. Власне, як ми інтерпретували його, відтворили в нашому колективі, хоча ми до того не чули ще автентичний зразок, це нам вдалося його знайти набагато пізніше. Зелененька павутинка, ось так.
Зелененька павутинка, по подвір'ячку в'ється. Не скучай, Боже, спать, як то вірно подається. Не скучай, Боже, спать.
Звичайно, ми не можемо відтворити всієї тієї технічної краси, яку мають від природи виконавиці села Стіна, але ми намагаємося зі студентами максимально відтворити ту палітру і співати максимально наближено.
Ой,
І останній зразочок, який би я хотіла показати, це село Білки Іллінецького району. І цей зразочок, одну секунду, не хочу показувати, але окей. Ось «Не ходи, Улане», автентичний зразок, як співається.
Ось так вона виглядає в нотному записі. Тут двоголосся в записі, але ми розуміємо, що насправді виконавці співали, іноді розділяючись на додаткові партії. Ось це, власне, ми і чули в автентичному виконанні співаків села Білки. А ось з такого нотного матеріалу ми, власне, Мокошею брали собі за зразок для виконання. І ось що у нас також вийшло. Знову таки зауважу, що ми до того не чули, як співають жителі села Білки. І послуговувалися виключно нотним матеріалом, але з моєю відповідальністю на різні технічні прикраси, які там, на мою думку, могли би бути. Ну, ось, власне, дуже-дуже стисло і коротко, наскільки я могла це зробити сьогодні. Дуже дякую за увагу. Я буду далі продовжувати дивитися, як мої колеги діляться досвідом. Дякую за запрошення і всього найкращого.